Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші ефіри. Нагадую, ми виходимо з брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Спробую на них відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, будемо сьогодні говорити про теми конгресові. Безумовно, найбільша новина, яка трапилася вчора тут по обіді і продовжує розвиватися далі, це обрання нового спікера Палати представників після тижнів зволікань, після тижнів невизначеності. Все-таки Палата представників обрала спікера. Нагадаю, ним став Майк Джонсон, це п'ятдесятиоднорічний республіканець зі штату Луїзіана. Він набрав двісті двадцять голосів від своєї партії, тобто всі республіканці у Палаті представників за нього проголосували. Бачимо зараз кадри, власне, із вчорашніх голосувань, вчорашніх подій у Палаті представників. Чого від нього очікувати, від Майка Джонсона для України? Це дуже важливе питання, яке зараз турбує багатьох в Україні. Чи продовжуватиме Майк Джонсон підтримку України Конгресом, чи він буде мати якісь застереження, зважаючи на досвід його голосування у минулому? Про все це поговоримо ми з Олексієм Коваленком, нашим кореспондентом, який сьогодні працює в Конгресі, допоможе в цьому розібратися. Олексію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Майк Джонсон, так, він, ми знаємо, насправді неодноразово у своїх минулих голосуваннях виступав чи голосував, принаймні так, проти підтримки України, проти надання Україні допомоги. Чи а, чого можна очікувати від нього зараз, Олексію, а, щодо його ролі як спікера? Чи продовжить він таку ж а, лінію, якою він дотримувався у минулому, чи все-таки можемо очікувати, що в якості спікера Палати представників може він зайняти іншу позицію і буде готовим йти на компроміси?
Так, Остапе, це дуже важливе питання, і варто, по-перше, згадати, чому це настільки важливо, чому посада спікера настільки важлива. По-перше, спікер – це людина, яка визначає політичну повістку е, у законодавчому процесі. Це людина, яка визначає, які законопроекти будуть подаватися, які законопроекти будуть голосуватись, а які законопроекти будуть відхилені. І, відповідно, ми бачимо, що от після тижнів зволікань, після тижнів невизначеності, так як ти сказав, Остап, вдалося все ж таки об'єднатися республіканцям, і всі вони, двісті двадцять людей проголосували, двісті двадцять законодавців проголосували за Майка Джонсона. Ми знаємо, що одразу після того, як його було обрано спікером, він зробив заяву про те, що він буде просувати консервативну політичну повістку, він буде виступати проти політик адміністрації президента Джо Байдена та буде підтримувати партнерів за кордоном. Він одразу ж не сказав, про яких саме партнерів за кордоном йдеться, але під час його промови він згадував про підтримку Ізраїлю, і ми знаємо, що він неодноразово заявляв про таку однозначну підтримку Ізраїлю. Щодо України, його позиція не настільки однозначна. Ми пам'ятаємо, що під час повномасштабної війни двадцять четвертого лютого двадцять другого року а, був а, твіт Джонсона а, а, підтримки України. Насправді він говорив про те, що а, потрібно а, молитись за Україну, потрібно підтримувати Україну, а, і про те, що а, власне Росію потрібно притягнути до відповідальності. І він говорив також про потребу щодо а, санкцій на адресу Росії та позбавлення економічної та енергетичної залежності від Росії. Але ми також пам'ятаємо усі голосування Джонсона, які були після того. Остапе, як ти вже згадував, насправді за майже всі законопроекти на користь Україні, на користь підтримки Україні, додаткового якогось фінансування для України, Джонсон голосував насправді проти. І він також голосував за те, щоб зупинити якусь військову допомогу Україні. І єдиний законопроект на користь України, який Джонсон проголосував за, це був закон про ленд-ліз. Але все ж таки ми бачили вчорашні його заяви, ми бачили, що і це наводили медіа, це наводило ен бі сі, його цитати про те, що він все ж таки зараз говорить більш схильно на підтримку України. Він говорить про те, що агресію Путіна потрібно зупинити, неможливо, щоб Путіну вдалося досягнути успіху. І він говорив про все ж таки більшу, більшу підтримку на користь України. Але ми бачили, що він говорив про певні умови, і ці, ці умови йдеться про встановлення якихось більш чітких цілей Білим домом та встановлення нових механізмів, механізмів спостереження за допомогою, яка надається Україні. І ми також бачили, що от під час його промови, коли Джонсона було обрано спікером Палати представників, він заявляв про важливість зовнішньої політики та важливість політики на Близькому Сході та у Східній Європі. І якщо маємо, можемо послухати зараз коментар Джонсона з цього приводу.
That is the creed that has animated our nation since its founding, that has made us the great nation that we are.
Це кредо, яке надихало нашу націю відтоді, як вона була заснована. І це зробило нас великою нацією, якою ми є.
And we're in a time of extraordinary crisis right now.
І ми зараз перебуваємо в час надзвичайної кризи, і світу потрібно, щоб ми були сильними, щоб ми пам'ятали наше кредо і настанови.
And the world needs us to be strong. They need us to remember our creed and our admonition. Turmoil and violence have rocked the Middle East and Eastern Europe. We all know it.
Близький Схід та Східну Європу струснули буремні події та насильство.
Tensions continue to build in the Indo-Pacific. The country demands strong leadership of this body.
Країна вимагає сильного керівництва цього органу, і ми не повинні похитнутися.
We must not waver.
Цікаві ці слова, Олексію. Знаєш, ти згадав так про вчорашні коментарі Майка Джонсона вже після того, як його обрали спікером. От, власне, журналісти у Капітолії запитали його, чи підтримуватиме він наступну допомогу для України. Майк Джонсон відповів, що ми всі підтримуємо, але в нас будуть умови щодо цього. Ми над цим працюємо. Ось такі його слова. А, тому будемо ми стежити, власне, якою дійсно буде його позиція вже не в якості конгресмена, а в якості спікера. Чи готовий він буде висунути на розгляд питання допомоги для України і в якому вигляді. А, Олексію, чи означають, власне, ці заяви Джонсона, так, які ми почули від нього вже от вчора, по суті, так, після його обрання, що республіканцям вдалося, можливо, досягнути якихось певних домовленостей щодо питань, які їх роз'єднували, зокрема, щодо допомоги Україні?
Так, от насправді, Остапе, ти згадав про єдність. Єдність – дуже важливе питання, яке, про яке дуже багато згадували вчора, бо ми бачили, що після тижнів невизначеності, як же ми згадали, вдалося все ж таки республіканцям об'єднатись та проголосувати за обрання Джонсона спікером. Ми бачили, що двісті двадцять голосів, тобто всі республіканці у Палаті представників проголосували за Джонсона. Навіть ті, які не голосували за попередніх кандидатів від республіканської партії в Палаті представників, які раніше не голосували через те, що ті чи інші кандидати недостатньо, можливо, підтримували Україну. Навіть всі ці кандидати проголосували за Джонсона. Тобто так виглядає, що все ж таки є якась домовленість поза лаштунками у партії, і, можливо, ця домовленість також стосується і Ізраїлю, і України. І ми бачили, що, власне, вчора була вже прийнята резолюція на підтримку Ізраїлю, і це була перша резолюція, яка перший взагалі документ, який був прийнятий Палатою представників за часів спікерства Джонсона. Також неможливо достеменно сказати, чи є вже домовленості про Україну, чи немає домовленості. І також основне питання зараз, в якому форматі буде голосування за додаткову фінансову допомогу для Ізраїлю і для України. Чи це буде голосування пакетом, так як це пропонує Білий дім, голосування і за допомогу Ізраїлю, і за допомогу Україні за всі сто шість мільярдів доларів. Чи це буде голосування окремо по Ізраїлю і голосування окремо по Україні? І ми чули голоси, і вчора Мітч МакКоннелл, це лідер республіканської меншості у Сенаті, збирався з своїми колегами-законодавцями, вони обговорювали, власне, це питання. І Мітч МакКоннелл наполягав на те, що голосування потрібно все ж таки пакетом і за допомогою Ізраїлю, і за допомогою Україні. На цьому також наполягали і деякі законодавці у Палаті представників, наприклад, Майк Маккол, який очолює комітет закордонних справ у Палаті представників, він говорив про те, що таким чином можна зібрати буде більше, більше голосів.
Будемо стежити за тим, так, чи вдасться досягнути домовленостей вже на протягом голосувань, так як всередині республіканської партії, так і в принципі між двома партіями, демократичною та республіканською, і чи дійсно були якісь домовленості, поки що ми не знаємо, чи про це говорили, але, ну, думаю, побачимо, як піде голосування, так, коли і в якому вигляді а, розглядатимуть допомогу для України та Ізраїлю. Думаю, це нам доведеться дізнатися в наступні дні тижні. Олексію, а переходячи до іншого важливого питання, до ролі спікера, ми знаємо, що Палата представників, вона відіграє дуже важливу роль у затвердженні результатів президентських виборів у Сполучених Штатах. А після того, як ці вибори відбуваються, власне, саме Палата представників, Сенат, вони остаточно ухвалюють, так, і а, оголошують перемогу того чи іншого кандидата. А, ми знаємо, що Майк Джонсон не визнавав результати виборів дві тисячі двадцятого року. Він наполягав, що ці результати треба оскаржувати, що насправді переміг Дональд Трамп. Зважаючи на цю його позицію, так, три роки тому, чи мають якісь застереження чи побоювання експерти або, можливо, ЗМІ щодо затвердження результатів наступних виборів американського президента, якщо Майк Джонсон буде спікером станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року?
Так, позиція спікера Джонсона насправді була досить неоднозначною. У дві тисячі двадцятому році тоді він підтримав Трампа та тих, хто говорив про потребу скасувати результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. І ми бачимо, що це одне із питань, яке часто закидали, і представники медіа питали вчора у новообраного спікера Палати представників. І, власне, це питання, яке дуже, дуже турбує суспільство. І ми бачили, що навіть у президента США Джо Байдена питали це, власне, вчора, чи турбується він про те, що, можливо, новий новообраний спікер, якщо він буде досі спікером на той момент, коли будуть результати нових президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року, чи затвердить він результати цих президентських виборів. На що президент США відповів, що він про це не переймається та вірить у Конституцію. Але ми бачили думки експертів, які все ж таки переймаються з цього приводу і згадують, згадують позицію Джонсона у дві тисячі двадцятому році.
Цікаво, Олексію, дякую тобі за твій аналіз. Будемо стежити в наступні дні, як ситуація буде розвиватися. Безумовно, як вона буде розвиватися для України щодо винесення на розгляд додаткового пакету підтримки. Нагадаю, йдеться про сто шість мільярдів. Це великий пакет з тих ста шести мільярдів, понад шістдесят один мільярд пропонує адміністрація Байдена для України. Олексію, дякую. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу. Говорили ми про останні новини щодо обрання спікера та його поглядів на підтримку України.
Дякую.
Ми знаємо, що в ці дні цього тижня зібралася також група американських законодавців, як сенаторів, так і конгресменів, двопартійна, двопалатна група для того, аби обговорити важливість подальшої підтримки України. Очолював цю зустріч сенатор Дурбін у Сенаті. Власне, обговорили вони, як саме ця допомога має виглядати, і закликали своїх колег не зволікати із голосуванням на підтримку України, Ізраїлю та інших союзників. Ми бачимо зараз фотографії із цієї зустрічі, які опублікував сенатор Дурбін себе на вебсайті. Які заяви важливі пролунали, зокрема серед республіканського сенатора Роджера Вікера. Він заявив, що ми повинні підтримувати союзників по всьому світу та надавати їм інструменти, необхідні для перемоги. Для Конгресу вкрай важливо зібратися разом і ухвалити законодавство, яке допоможе стримувати наших супротивників та зміцнить оборонні потужності США у майбутньому. Демократка, сенаторка Джин Шагін також заявила, що Конгресу потрібно об'єднатися двома партіями, аби зміцнити національну безпеку та підтримати союзників і партнерів. <clears throat> Перепрошую, ухваливши законопроект про додаткове фінансування для України та Ізраїлю. А, прийняття цього законопроекту і доповнення надасть українським партнерам допомогу, необхідну для боротьби із жорсткою і жорстокою війною Путіна, сказала Джин Шагін. Такі заяви пролунали, власне, від них двадцять четвертого жовтня. Ця зустріч була а, два дні тому, але вона підтверджує ще раз, що а, дуже багато і, і насправді більшість так законодавців у Сенаті і в Конгресі підтримують і розуміють важливість ухвалення додаткової допомоги. Втім, ми знаємо, що те, е, те питання, коли е, винесуть на розгляд цей законопроект, залежить від спікера. Будемо дивитися і спостерігати за цим. Для того, аби підтримка України продовжувалася на такому ж рівні і збільшувалася, і збільшувалися обсяги та темпи, наголошують українські активістки, і активісти і представники української громади тут у Сполучених Штатах. Цими днями у Вашингтоні відбувся черговий саміт на підтримку України. Ми про нього говорили в ефірах. Зібралися сюди активісти з усіх куточків Сполучених Штатів, українці, американці, представники інших національностей. Також приїхали активісти із України. Власне, вони зустрічалися з конгресменами, сенаторами, говорили про те, що цю підтримку потрібно не лише зберігати, але і продовжувати та збільшувати. Думаю, про цей саміт і про цю подію, і головне про результати її у Вашингтоні поговоримо з Іриною Шинкаренко, нашою журналісткою, яка працювала всі дні цього саміту, спілкувалася з його учасниками, з законодавцями і дізналася більше. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе.
Розкажи трохи більше так про цей захід, власне, хто приїхав на нього і, і чого саме конкретно так просили представники цього саміту в американського конгресу.
Остапе, отже, це вже третій український саміт дій, який відбувається на Капітолійському пагорбі. Його заснували за кілька місяців після початку повномасштабної війни в Україні представники організації «Разом for Ukraine». А цьогоріч цей захід став наймасштабніший за свою історію. До нього долучилися представники понад сотні волонтерських організацій з усіх Сполучених Штатів. Загалом кількість учасників перевищила пів тисячі, тобто це дуже велика кількість людей. Вони були представлені делегації від тридцяти шести штатів Америки. Також були а, відвідувачі з України, активісти та військові, які прибули безпосередньо з передової. І, зокрема, більша частина, звісно, учасників цього саміту – це представники української діаспори тут у США, які українці, які давно тут мешкають і мають право голосу, є виборцями американськими. І також були пересічні американці, які до початку повномасштабної війни вони не мали жодного стосунку до України, але вони хочуть підтримати і зараз волонтерять або допомагають всіма можливими способами Україні. Отже, протягом двох днів делегації від різних штатів, від з України, вони обходили групами офіси, кабінети сенаторів, конгресменів, їх помічників та радників і спілкувалися щодо продовження підтримки України. Вони наполягали на ухваленні, на необхідності ухвалення нового запиту на фінансову допомогу Україні в понад шістдесят мільярдів доларів, який подав нещодавно президент США Джо Байден. Тобто це було головним питанням під час цього саміту. І дуже важливо, що саміт відбувся саме в цей час, коли Конгрес планує розглядати цей новий пакет допомоги. І також порушувались інші питання, зокрема надання зброї, визнання злочинів Росії в Україні геноцидом. І а, дуже важливо, що на цьому саміті, кажуть організатори, були присутні дуже різні категорії людей, які могли поговорити і донести конгресменам ситуацію а, в питанні України з різних боків. Зокрема, переселенці могли розповісти про свої пережиті жахи, військові розповіли про те, що зараз відбувається на фронті та що їм потрібно. І е, пересічні американці, вони е, ще раз довели, наскільки питання України є важливою для виборців тут в Америці, для громадян Америки. І я е, також поспілкувалася, зокрема, з американцем, який понад рік воював в Україні, і він теж прийшов, щоб вимагати продовження підтримки до України і наголошувати, наскільки перемога України є важливою для США. Я пропоную послухати українську військову Андріану Арехту, також американського військового і організатора саміту.
Працювала з американською зброєю. Дякуємо, потрібно ще, тому що зброя і броньована техніка рятує. Працювала я з Стінгером, який передані були Україні, з ем ка дев'ятнадцять, з свічблейдами. Нам потрібна броня, П П О, нам потрібно обов'язково захистити небо.
Я був на зустрічі з представником республіканської партії. Сподіваюся, мої розповіді про бої на фронті і те, що я поділився своїм знанням про допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, матимуть корисне застосування. І я наголошував на тому, що потрібно більше допомоги, ніж надається зараз, аби ми могли швидко та рішуче покласти край цій війні.
Фінансова підтримка України, підтримка України зброєю, тренування пілотів еф шістнадцять, є біли, які підтримує, підтримують учасники. Це, зокрема, геноцид в Україні, це передача Україні на відбудову заморожених активів Російської Федерації.
Коментарі, Ірино, дійсно, ну, сподіваємося так, що почули законодавці ці заклики. А, але чи вдалося, знаєш, поспілкуватися учасникам цього саміту з тими американськими конгресменами, сенаторами, які не підтримують подальше фінансування для України? Адже важливо так говорити не лише із прихильниками, але й з тими, хто має якісь свої застереження. А, чи зустрілися все-таки учасники саміту з такими законодавцями? І якщо так, то як їх приймали, як на це реагували?
Остапе, ну, переважно законодавці, які виступають категорично проти підтримки України, вони не зустрічалися особисто із учасниками делегації. Проте важливо, що учасники делегації, можливо, їх приймали в офісах цих законодавців, і радники та представники конгресменів спілку-, поспілкувалися з делегаціями і уважно їх вислухали. І от я поспілкувалася, наприклад, із делегацією з Техасу, яка на цьому саміті була однією з найбільших, і в цьому штаті, від цього штату є кілька представників Конгресу, які виступають відкрито, публічно проти надання подальшої фінансової допомоги Україні. І представники делегації з Техасу розповіли, що розмови в офісах цих конгресменів були досить складними, але їх дуже-дуже уважно слухали. І той факт, що на цих зустрічах були американці, які подолали шлях, наприклад, у п'ять годин вони летіли сюди до Вашингтона зі свого штату, а також вони взяли спеціально відпустки для того, щоб приїхати і взяти участь і адвокувати за Україну, воно мало значення. І е, ці законодавці, як пояснили нам учасники делегації, вони пояснюють своє рішення тим, що вони дбають про своїх виборців, і адже фінансова допомога України є витратною і, відповідно, страждає економіка США. Так от ці виборці також поставили і передали свої запитання і свої прохання до законодавців. Вони пояснювали, що їхні гаманці будуть втрачати набагато більше, якщо Україна не переможе і війна набуде набагато більших масштабів. Я пропоную послухати учасників делегації.
We have to point out is that, well, you're concerned about the budget, three percent of the defense spending, less than one percent of the G D P of the United States is going to what is the budget?
Ми повинні наголошувати, що гаразд, ви стурбовані бюджетом. Три відсотки оборонного бюджету, менш ніж один відсоток американського В В П допоможуть Україні.
Where's, why can't you find the, why can't you find it?
То де ж цей бюджет? Чому ви не можете знайти кошти?
It's, you know, the, the congressman, here's the thing, congressmen work for us.
Конгресмени працюють на нас, вони працюють на виборців. Правильно ставити їм такі складні запитання, як от ви говорите нам, що підтримуєте Україну.
People in Congress, people in the Senate, they work for us. They work for constituents.
Чому ваші результати голосувань свідчать про інше?
It's not wrong to ask them those hard.
Є такий момент, коли в них немає Повноти інформації, чи вони, можливо, якось ми намагаємось, що ми намагаємося робити, це їм пояснювати і надавати інформацію.
Цікаві ці коментарі учасників візиту. І дійсно, знаєш, ми почули так один з них, що е, законодавці, вони дослухаються до своїх виборців і вони розуміють, що за них голосували, тому е, українська громада намагається на, наголошувати також і на цьому, що ми ваші виборці, ось наші запити, ми в цьому зацікавлені, і від е, цих рішень буде залежати також і наш вибір на наступних виборах, тому важливо на цьому наголошувати теж. А, Ірино, які наслідки, результати таких зустрічей, так? Чи е, чого, в принципі, вдалося досягнути цим учасникам зараз? Ми знаємо, ти вже це сказала, це був третій такий саміт. Чого, власне, вдається досягати протягом такого спілкування наживо із помічниками конгресменів і із самими законодавцями теж?
Остапе, ну, практичних результатів відразу після саміту побачити, очевидно, не можна, але ми точно знаємо від учасників однієї з делегацій, в них була, як вони кажуть, непроста розмова із конгресменом, який вагався, чи потрібно йому підтримувати далі, голосувати за пакет фінансової допомоги для України. Він вагався п'ятдесят на п'ятдесят, і от за результатами цієї зустрічі, коли до нього до кабінету прийшли виборці, які представляли різні виборці американці, які представляли різні галузі, це, наприклад, в, в участь в делегаціях брали і судді, і представники ай ті-компаній. Після спілкування з ними він сказав, що, скоріш за все, він буде голосувати за оцей новий пакет допомоги для України. Тобто це були розповіді лише однієї з делегацій. Але загалом я знаю, що навіть якщо з поперед... з досвіду попередніх таких адвокаційних самітів, що навіть коли а, зустрічі відбуваються в офісі противника допомоги Україні або людини, яка не підтримує допомогу Україні, а, після таких зустрічей часто з офісів конгресменів, сенаторів уже е, безпосередньо на місцях у штаті телефонують учасникам саміту або пишуть листи і просять про подальші зустрічі і пропонують, кажуть, що зараз ми не готові підтримати важливий для вас законопроект, але давайте розпочнемо розмову і будемо спілкуватися вже на рівні штату і шукати якісь точки дотику. Тобто цей саміт показує, наскільки важливими, і дає ще раз зрозуміти, що, що у штатах, в кожному штаті є люди, які підтримують Україну, це виборці, які мають право голосу і на них починають звертати увагу. І, до речі, в перший день саміту учасників саміту привітали експосли США в Україні, і вони також наголосили на важливості таких самітів на Капітолійському пагорбі. Я пропоную послухати Марію Йованович, посолку США в Україні, експосолку США.
And I Think, or, uh, you know, meetings like this, Ukrainian Americans come to Washington to advocate for Ukraine, hugely important because in democracies, our elected officials lead us, but they also follow what the people say.
Я вважаю, що такі зустрічі, де українські американці приїжджають до Вашингтона, щоб виступати за Україну, є надзвичайно важливими, тому що в демократичних країнах наші обрані посадовці є нашими лідерами, але вони також прислухаються до того, що кажуть люди.
So this is hugely important.
Тож це надзвичайно важливо.
Дійсно, надзвичайно важливо, як сказала колишня посолка США в Україні Марія Йованович. Ірино, дякую тобі за твій аналіз, за те, що розповіла, як відбулися ці події. Нагадаю, сюжет Ірини можете переглянути на нашому ютуб-каналі, також на нашому сайті. Там є більш детальніший репортаж, власне, із підсумками цього саміту і як він, власне, проходив. Ірина спостерігала це наживо протягом цих днів у Вашингтоні. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Ірино, дякую тобі ще раз. Друзі, якщо маєте ще якісь запитання сьогодні, то можете ставити у коментарях. Бачу, що вітають нас у Техасі. Так, до речі, про які ми щойно говорили, дивляться нас у Черкасах, у Львові, Волинь вітає, Рівне, також дивляться нас у Литві. Вітання Житомира, Філадельфія, Дніпро передає вітання, Запоріжжя, Київ, Дрогобич, Луганськ тимчасово окупований та інші українські, не лише українські міста. Є запитання від одного з наших глядачів, питає а, Сергій, чи дійсно зараз відбуваються тренування українських пілотів на еф шістнадцять, на еф шістнадцять? Так, ми знаємо, що цього тижня в Аризоні українські а, пілоти вже приступили до спеціалізованих тренувань на еф шістнадцять. Перед тим вони мали тренування і мовні курси у Техасі. Зараз вони вже в Аризоні і а, розпочали тренування саме на цих літаках. Про це підтвердили у Пентагоні. Ми не знаємо, скільки точно триватимуть ці навчання. Говорять про декілька місяців, про те, що вони можуть тривати. Будемо спостерігати. Сподіваємося, що зможемо отримати більше інформації із Аризони, від Пентагону. Ми над цим також працюємо. Питає Тарас Пушкар, чи є механізм, як кожен українець може адвокувати українські інтереси у Сполучених Штатах. Ну, це радше йдеться про, мабуть, українців, які є американськими громадянами або американців українського походження. Якщо не ви бачили, так, є прямий механізм впливу на конгресменів, коли вони можуть телефонувати в офіси законодавців, коли вони можуть приходити на прямі зустрічі особисто і говорити, власне, про те, що є в їхніх інтересах. Так, ми знаємо, що американські конгресмени, сенатори, вони зважають на думку своїх виборців і дослухаються до неї, тому що вони розуміють так, що від того, чи будуть вони виконувати бажання виборців, чи будуть вони дослухатися до їхньої думки, буде також залежати їхні шанси на переобрання на наступних виборах. Ми пам'ятаємо так, що наступні вибори до Конгресу заплановані на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Вони пройдуть разом із виборами президента. Тому українська громада, в тому числі, як зрештою і багато інших громад тут в Сполучених Штатах, намагаються таким чином адвокувати такі рішення. А, тобто, якщо ми говоримо про українців які тут є у США, які є громадянами або американців українського походження, то такий вплив вони мають. Хоча, безумовно, як ми бачимо, є дуже багато волонтерських організацій, до якої долучаються українці так без громадянства, або українці навіть із-за кордону, які можуть допомагати якоюсь допомогою. Ці, ці речі ми тут бачимо в Сполучених Штатах, тому, в принципі, інструментів є ще багато. А, є ще запитання, бачу, яке стосується від Володимира, а, про поставки Атакамс. Пише він, що двадцять Атакамс – це добре, але для перемоги потрібно дві тисячі таких ракет. Дійсно, про це також ми чуємо дуже багато від а, українських представників, про те, що потрібно більше Україні таких спроможностей. І, власне, от Мирослава Гонгадзе, а, яка сьогодні спілкувалася із представником українського генштабу, а, на умовах анонімності, вона от пише так, що їй сьогодні заявили, що за підсумками зустрічі військового командування України та командування союзників темпи постачання озброєнь в Україну не зменшаться. Про це їй заявили. І вже в січні Україна отримає нові ракети дальністю трьохсот кілометрів. Таку інформацію вона отримала а, від представника українського а, генштабу. Втім, зрозуміло, що про кількість ми зараз не можемо говорити, так, і а, через питання безпеки, та й зрештою і в українському командуванні також кількості не розкривають, як і не розкривають таких кількостей тут у Сполучених Штатах, посилаючись на міркування безпеки, на міркування а, також е, оперативного планування. Друзі, дякуємо вам сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі та запитання. Побачимося з вами вже в ефірі завтра о вісімнадцятій. Брифінг повернеться в цю студію, а сьогодні о двадцять другій програма «Час Тайм», як завжди, не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.